И вот возле этого
Ось там на асфальті лежала дівчина з перерізаним горлом. Поліції було дуже багато.
Одна дівчина, бо там писали, що дві було.
Одну до лікарні забрали у непритомному стані, а інша одразу померла.
Близько дев'ятнадцятої години шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року Олена Котенко побачила з вікна своєї квартири, як у дворі біля її будинку на вулиці Михайла Грушевського почали збиратися люди. З її слів, згодом приїхала швидка і забрала одну травмовану жінку, друга з перерізаним горлом лежала неподалік дитячого майданчика. Олена каже, перед цим бачила жінок у компанії невідомого чоловіка.
На скамеечке вот сидели, вот здесь на скамеечке.
На лавці, ось тут сиділи на лавці і випивали.
И пили.
Тут у нас часто такі заходи відбуваються.
Тут у нас часто такие мероприятия проходят.
А той чоловік каже, що йому двадцять два двадцять три роки. Він ніде не працює, випиває. І ось вони з ним дружили, були не одружені.
Ну, не женатые были.
Катерина Павленко, яка мешкає неподалік місця вбивства, каже, що працювала разом із батьком Олени, загиблої жінки.
Сім'я хороша, і мама хороша, і батько, трудолюбиві, нормальні люди, спокійні. Тут в колонії працює теж військовий, батько теж в колонії, в спецчастині вольнонайманим теж працював.
А скажіть, Олена, вона десь працювала?
В тюрмі. Вона військова. Ну, я знаю, бо я ж тут прожила, я працювала теж в четвірки бухгалтером. Батьки нормальні, все нормально.
Чи є в неї е, діти?
Немає вроді би дітей. Дуже красива дівчинка, спокійненька, така дуже гарна дівчинка, така красавиця просто. Просто я не могла навіть спати, жалко людину. Дуже жалко.
Альона Науменко, пресофіцерка Головного управління Нацполіції в Житомирській області, розповіла кореспондентам Суспільного, що ввечері шістнадцятого листопада до поліції надійшло повідомлення про те, що на вулиці Грушевського перехожий виявив тіла двох жінок із численними травмами. На місце події вирушили слідчо-оперативні групи Головного управління Нацполіції і Житомирського районного управління поліції номер один та криміналісти.
Поліцейські виявили тіло тридцятидев'ятирічної місцевої жительки, поруч з якою знаходилася тридцятип'ятирічна місцянка з численними ушкодженнями. На жаль, під час надання їй медичної допомоги жінка померла.
За словами Альони Науменко, того ж вечора працівники поліції затримали двадцятидворічного житомирянина, який є фактичним підозрюваним у вбивстві. Станом на чотирнадцяту годину сімнадцятого листопада працівники Житомирської обласної прокуратури готували повідомлення про підозру.
За місцем його проживання виявили та вилучили ймовірне знаряддя злочину – ніж. Попередньо встановлено, що чоловік завдав жінкам поранень під час конфлікту. Слідчі поліції розпочали досудове розслідування за пунктом першим частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, це умисне вбивство. Нині вирішується питання Щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. Фігуранту загрожує довічне позбавлення волі. Досудове розслідування наразі триває.
Зранку сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в житомирських телеграм-каналах з'явилося відео, на якому нібито присутній чоловік, який скоїв напад на жінок. На відео невідомий розповідає про обставини вбивства. Суспільне готове надати можливість підозрюваному озвучити свою позицію на камеру. Для цього потрібно звернутися до редакції «Суспільне Житомир» у будь-який зручний спосіб. Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.